Вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду програми «Ранок надії». Друзі, ну що ж, не так давно ми готували з вами смачний смузі, але тільки терпка була хурма. Але наразі ми продовжимо далі говорити про їжу, про смаки, про аромати наших страв. І знаєте, я не пам'ятаю, хтось мені з друзів сказав, каже, ти знаєш, що насправді ми не любимо картоплю. Тому що картопля сама по собі не смачна, якщо ти її не приправиш. І так же само м'ясо чи риба. По суті, вони не так смачні, але якщо правильно приправити, тоді все розквітає зовсім інших смаках. Так це чи ні, друзі, зараз, власне, про це будемо говорити, з'ясовувати з прекрасною людиною у нашій студії. Юрій Хміль, шеф-кухар. Будемо говорити про спеції та суміш спецій на нашій кухні. Юрій, вітаємо тебе.
Доброго ранку.
Доброго, смачного тобі ранку.
Так, а ось нас цікаве таке запитання.
<laughs>
Скільки взагалі спецій щодня використовує шеф-кухар? І чи є у вас якийсь там топ-5 або найулюбленіші спеції, які вам справді подобаються?
Крім солі та перцю.
Крім солі та перцю.
Звичайно, да, сіль та перець – це найпопулярніші приправи, які є в кожного на кухні.
Так.
Угу.
Як на мене, як я використовую, це безліч, це десятки спецій, які в мене є на кухні. В мене на роботі і також вдома завжди є багато спецій. Сьогодні я вам розповім трошки про них, яких в мене є топ-5
Так.
Чудово.
чи топ-10 ми виберемо спецій.
Так, от які рекомендуються базові спеції мати на кухні для різноманітності наших от смаків, на твою думку?
Я розкажу вам сьогодні про базові спеції, які повинні
Так.
Так.
бути в кожного на кухні. Це спеції і для випікання, і для м'яса, і для риби, для овочів.
Будь ласка.
У мене є топ-10. Почнемо з найпопулярніших.
Чудово. Так, давайте.
Це, звичайно, чорний перець.
Угу.
Це базова спеція, яка використовується у всіх стравах майже. Для маринадів, для м'яса, для риби, для запікання.
Так.
Секрет розкажу. Краще купувати в зернах чорний перець, тому що
Давайте. Угу.
В крупних зернах, так?
він буде так, він буде зберігати смак, коли ви його тільки помелите, він буде набагато смачніше відчуватися в страві, і це буде дуже смачно.
Ось таке.
Так.
Угу.
Після перцю що йде?
Лавровий перець, лавровий лист, вибачте, так.
Так.
Це також спеція. В більшості її додають до бульйонів, борщ, супи для запікання. Також є секретик, що потрібно обов'язково перед подачею страв витягувати цю спецію, тому що вона ніколи не розварюється і вона буде...
Угу.
А як же ці народні традиції, знаєш, коли ти їсиш борщ, таке, о, мені лист прийшов. <laughs>
Лист прийде, так.
Лист, так.
Так, тобто діставати
Тому що угу.
Так, перед подачею.
перед прийомом.
Якщо не діставати, то воно може якийсь там зворотній ефект дати.
Це при подачі доставати краще спеції, та, тому що може попасти, вона неприємно вже на
А, при подачі. Ну так, звісно, неприємно.
Так.
смак буде, так. Червоний перець – це також базова спеція, яка додає пікантності стравам, трішки гостроти, також її бажано купувати в зернах.
Буде більш міцніша. Хто полюбляє пікантне, дуже буде
Угу.
Так.
смачно. Так, у мене є куркума також, це спеція, це є натуральний барвник, її додають, дуже
Дуже корисно, до речі, кажуть.
Так.
корисно, так. До картопельки, щоб вона була жовтенька, обов'язково
Так, і я
Я також
додають.
завжди додаю. Я завжди додаю.
завжди додаю, так, коли запікаю там картоплю.
А ще, коли мене мама готувала, ну, намагалася веганські налисники, ну, або зробити, то так як там не додається яйце, яке дає жовток, то додавала, власне, куркуму, вона дає жовтого того кольору і дуже класний барвник, насправді.
Так, до плову, до локшини це також буде смачно.
Такої насиченості і в кольорі.
Так, до плову я також часто додаю, але мені здається, що тут треба бути обережним, щоб не переборщити з цією
Добре.
Вона не має такого чіткого, різкого смаку, це так підсилювач трішки, гірчити, так.
спецією. Гірчити трішки може.
Вона має приємний смак.
Але вона має дуже сильний барвник, тому що якщо воно десь попаде тобі навіть на руку, то потім змити потрібно
Так. Важко.
Добре.
трішки зусиль прикласти.
Юрій, і що в тебе ще?
Гранульований або порошкоподібний часник, ну, для того, щоб не використовувати свіжий, свіжий – це більш міцніший, можна використовувати гранульований або порошкоподібний.
Угу.
Порошкоподібний він буде трішки міцніший, гранульований він трішки слабший.
Угу.
Також до багатьох страв, до маринадів, до запікання, до овочів, до барбекю дуже смачно додати саме цю спецію.
Часник має бути в базі.
Да.
Добре. Можливо, ще декілька ще маєш.
Так, ще декілька. У мене є кориця, це буде більше до випічки, до солодкого.
Солодкого.
Так. Також додаю до напоїв. В четвер обов'язково треба пити каву з корицею.
Угу.
<laughs>
Всі пам'ятають.
Так, лайфхак.
Зрозуміло.
У мене є ще паприка копчена.
Ми зазвичай чай рекомендуємо. Можна чай з корицею?
Звичайно.
Ну, все тоді. <laughs>
До чаю треба додати палички кориці, щоб вона
Угу.
Так.
смачніше і для декорації також дуже красиво буде.
Так.
Копчена паприка – це більш там, да, всі десь недавно дізналися про неї і додають в більшість.
О, це насправді дуже класна штука. У мене дружина часто додає, каже, купи копченої паприки, тому що насправді воно
Я собі візьму на замітку.
Так, вона
такий аромат додає, навіть десь на бутерброди посипати.
Клас.
приємний смак, такий димляний смак, аромат додає копчена паприка.
Угу.
А, насправді, от як визначити свіжість, можливо, спецій, тому що насправді в кожної господині, мені здається, є якась така коробочка, і там вони роками ці спеції можуть бути.
Чудово. Ось така, наприклад. <laughs>
Зазвичай там що дуже часто оновлюється, це ванільний сахар, який потрібен, <laughs> і завжди його не вистачає.
Відчуваю аромат.
Але от як зрозуміти, спеція, вона ще актуальна, вона дає свої властивості чи ні? От як перевірити, Юрій?
Дивіться, розкажу одразу, це неправильне зберігання спецій, тому що ось не можна так, ось так вже більш-менш правильно.
Ось так не можна. Чому?
Ага.
Всі спеції у вас відкриті і вони втрачають свій аромат, смак.
Угу.
Щоб дізнатися, чи спеція має ще свої властивості, вона повинна мати чіткий аромат і гарний колір.
Угу.
Мгм. Тобто, якщо ми використовуємо ту спецію, яка вже трішки втратила свої властивості, ось так неправильно зберігалася, то вона просто буде безкорисною, так?
Вона буде корисною, але вона вже не буде мати свої властивості і свій смак, який потрібно.
Мгм.
Їй вже потрібно буде більше додати, наприклад, або це втратиться вже запах в спеції.
Мгм.
Там, наприклад, це італійські трави, там орегано.
Так.
Якщо вони будуть у відкритому там, отак,
Угу.
Вигляді. Мгм.
пакетику, да, вона буде вже не мати смак і
А,
Як правильно? <chuckles> Оце краса.
Ось більш-менш вже правильно. Да, це органайзер для спецій
це нормально, так.
Мгм.
дуже, дуже класний. Тут спеції зберігаються герметично закриті, до них немає доступу вологи, немає.
Мгм.
Вони не повинні стояти в місці, де виділяється тепло, пар, так, наприклад, коло мікрохвильовки чи духової шафи, газової чи електричної плити спеції не можна зберігати.
Пар. Тобто те, що є так модно дуже часто, воно десь біля плити стоїть, це не найкращий варіант.
Це не найкращий варіант. Кращий варіант зберігати спеції – це в сухому, закритому, темному приміщенні.
Мгм.
Я не пам'ятаю, де десь в інтернеті бачив, є такі класні ну, полиці, знаєте, на кухні такі великі, і є така вузька полиця, я думаю, що це таке? І звідси так виїжджає, і там повністю такий набор класних спецій, я аж собі захотів.
Вау! Це смарт-квартири. Мгм.
Так, от, Юрій, дивись, от насправді в господинь, на жаль, да, в нас є отакі коробочки, де багато спецій, всі вони відкриті. Або, можливо, хтось подарував набор, я знаю, з-за кордону, ми коли там з дружиною їхали, то ми завжди друзям купували там різні солі зі спеціями і так далі. І зазвичай воно в нас стоїть, пропадає. От підскажи, як дати друге життя? От що насправді можна використовувати те добре, що давно забуте, можливо.
Мгм.
Розумієш, от як от з цим всім його оживити, використовувати, щоб наші страви були дійсно смачнішими?
Краще ось таких пакетиків пересипати або в посудину герметичну, це може бути навіть пластикова, це сухі спеції, вони можуть зберігатися і в пластику, в харчовому пластику, в склі, в скляних, ось таких,
Угу.
Мгм. Ну, це дуже красиво навіть і виглядає само по собі.
да. Дуже красиво, і ви в пакетику не бачите колір
Так.
Мгм.
спеції, чи вона якісна, чи не якісна, ось красиво.
Так.
А от, власне, дивись, зараз, ну, кожен день господині на кухні, і зазвичай є оця база, там чорний перець, сіль, я не знаю, що ще.
Чудово.
Але насправді от є базові речі, ми, як українці, готуємо. До прикладу, борщ, картопля, та ж сама, не знаю, там гречка, можливо, з якоюсь зажаркою. Які спеції можна додати в базові речі, які ми, як українці, ну, часто готуємо? Той же самий рис. От які спеції ти би, можливо, пригадав би нам сьогодні, щоб ми їх частіше використовували?
Базові, так як я розповідаю, це сіль, перець, про це вже не будемо
Мгм.
Так.
розказувати. До рису ми можемо додати куркума, також буде смачно.
Мгм.
По бажанню там орегано. Це також експериментувати зі спеціями завжди можна, і це буде знаходити свій унікальний смак в різних стравах, експериментуючи з змішуванням спецій.
Угу. А, будь ласка.
Чудово, ось хотілося би вже перейти до практики, і цікаво, чи можливо змішати. Ось, наприклад, в нас є тут базові спеції, ось, як ви вже зазначали, вони ось в таких красивих органайзерах. Чи можливо змішати з цих спецій і зробити якусь одну, так, щоб наші страви були ще смачнішими?
А ну підскажи, щоб я от ту
Звичайно, можна.
Так.
ж саму картоплю або гречку. От мене дружина полюбляє гречку. Можна якусь гречку заправити смачно?
О, я також люблю.
Так, це можуть бути приправи до птиці, до тієї ж самої картоплі. Є спеціально вже зібрані спеції, які
Ага.
Угу.
продаються в супермаркетах, може, в легкому доступі. Ми можемо змішати це, там, копчену паприку взяти, наприклад, додати і до картоплі, і до м'яса, і до вегетаріанських страв також з вегетаріанськими.
Угу. О, мені це цікаво, тому що я сам вегетаріанець, мені дуже цікаво. А, що ми можемо приготувати? Якусь таку смачну бомбу можемо зараз змішати зі спецій?
Давайте уявімо так, ми щось готуємо. І от що можна з чим поєднати так, щоб вийшла якась суперкрута.
Давай візьмемо український борщ.
Так.
В український борщ та
Український борщ, базова наша традиційна
Так. Ось у нас тут
досить
така.
є тарілочка.
багато входить спецій, це не базові, не тільки базові, там лавровий перець. Також можна додати італійські трави, вони будуть додати смак.
Угу.
Хмелі сунелі будуть також додати класний аромат у вашій кухні.
Так, це базилік у нас. Тут ми можемо знайти, можливо, хмелі сунелі.
Ось тут я вас знаходив, тут точно є.
Ага, тут вони є. Бо тут, ну, вже будемо <laughs> хіба так визначати.
Будемо змішувати.
Так, можливо, те, що в пакетиках, а ну давай спробуємо.
Так, краще ці взяти.
Да, давайте ви
Точно будемо знати.
змішувати в нас.
Можемо просто на око так собі чисто.
Да, трішки додамо, так.
Угу, хмелі сунелі.
Будемо підбирати під середні об'єми там борщу чи чого так.
Так, там 3 літри, до прикладу, там 2-3, так?
Так, обов'язково сіль додається в борщ.
Це середній об'єм.
Угу.
Хоча, розкажу вам секрет, я був приготував недавно борщ зовсім без спецій.
Так.
На класному бульйоні не потрібно навіть додати ні перцю, ні солі.
Вау. Тобто максимально натурпродукт.
Максимально виварюємо там м'ясо там,
Угу.
Угу.
птиці чи, наприклад, яловичину візьмемо, виварюємо. Дуже довго наварюємо бульйон, він дає свій смак і можна приготувати навіть без спецій.
Ну, це майже як холодець, да, такий же, ну, заправка для холодця просто.
Вау.
Добавляємо сіль, наприклад, також.
Угу. Хмелі сунелі, сіль у нас.
Класна спеція в нас вийшла.
Як тобі симпатизують ці модні всякі там гімалайська сіль і так далі?
Так, от мені також цікаво.
Чи ти за стандарт?
Я стандартну.
За більш.
Вистачає.
Дрібна чи більше
Якщо ми варимо, наприклад, це супи, вона обов'язково
Розвод.
розчиниться? Тому що в мене такий просто дисонанс, коли в мене дуже така крупна сіль, то я не можу зрозуміти, скільки її використовувати, і постійно або недосолюю, або пересолюю.
розчиниться, так.
І якось ось так мені особисто зручніше таку дуже дрібнесеньку, як пісочок.
Дуже дрібнесенька, вона буде більш насичена, давати концентрований, да, смак давати, більш крупніша, вона буде не така.
Більш концентрована. Угу.
Що ще можемо змішати? Сіль, хмелі сунелі, можливо, що ще є?
Дивіться, у вас є, да, гранульований, можливо, чесник, не знаю.
Можливо, тут з назвами.
Ми не знаємо, чи він свіжий, як.
Можливо, це чесник?
Напевно, ні.
Ні, це не чесник буде в нас.
Напевно, ні.
Знайдемо у вашій корзинці.
Тут знайти чесник.
Напевно, те, що в пакетах, мені здається, там воно більш актуальніше, це як декорація, тому там...
Ну, ще.
Да, ми точно будемо знати, що це за спеція.
Так.
Хмелі сунелі.
Хмелі сунелі ми додали.
Так, у нас тут є ще орегано. Воно нам сюди не підходить.
А дай понюхаю орегано.
Дивіться, у вас є лавровий лист мелений.
Будь ласка.
Також можна додати,
Угу.
О, мелений.
щоб, як я розповідав, при подачі не витягувати його зі страви, можна додати мелений.
Угу.
Дасть той самий смак.
О, знову орегано. Клас. Це у нас лавровий лист.
Да, є базилік, також цікава спеція, яка подається до салатів, до соусів, прикрашається піца з базиліком.
Угу. О, базилік. Так, класна спеція. Угу.
Базиліком, так.
Так, додаємо трішки.
Базилік. Так. Особливо те, що зі шпинатом.
От, ми з дружиною часто, ну, майже кожен день намагаємося свіжий салат такий робити, там зелень,
Так.
Угу.
томати, фета, огірочок. Які спеції можна додати до такого елементарного салату? Є зелені багато, там рукола, шпинат, фета і томати.
Це може бути орегано, базилік. От я полюбляю також такий салат, як ви готуєте. Я люблю гостренький, тому я додаю червоний перець.
От. А, червоний перець.
Червоний перець.
Червоний перець, да.
Угу.
Він є сушений, а можна купляти його цілий, свіжий і нарізати маленькими кусочками.
Тобто орегано і базилік можна додати.
Можна до сиру, до сирних страв з сиром буде дуже смачно.
Тому що я вчора взяв по стандарту там оливкова олія і сіль, але хоча розумію, можна більше розкрити смаки.
Звичайно, можна і перець додати.
Що скажете про приправу ось мускатний горіх?
Дуже
О, так, до речі.
Він, до речі, також цікава приправа.
насичена, да,
Я його в картоплю додавав, як смажив.
Такий і запах.
додається дуже багато до консервації мускатний горіх.
Угу.
Ага.
Дає дуже виражений смак, цікавий.
А ну можна...
Угу. Так, і дуже, до речі, запах дуже класний, виражений такий.
І да, до випічки також можна додати.
Угу. Так, справді цікаво.
Що ми вже змішали?
Ми змішали базилік, лавровий перець,
Базилік.
Хмелі сунелі.
сіль і хмелі сунелі.
Так, тут у нас ще є приправа карі.
В принципі, цього достатньо чи ще щось можна?
Так, цього для дівчат.
Можна додати безліч.
Куркуму ту ж саму.
Да.
Хмелі сунелі.
Я експериментую тут в себе на роботі, я експериментую, я додаю якісь цікаві спеції.
Вау.
Цікаві там, наприклад, тим'ян і розмарин, вони дуже підходять до багатьох страв, до курки, до картоплі.
О. До картоплі, мені здається.
Також секрет, ці спеції треба додати в кінці приготування, бо вони підгорають і дають гіркий смак.
Угу.
І при запіканні, особливо, коли ви запікаєте рибу, там додати розмарин потрібно в кінці.
Угу. Угу.
А, Юрій, а от є якісь зараз, ну, так як зараз, до прикладу, я не знаю, можливо, я помиляюся, але як той же самий копчений перець, так, він зараз набирає такої популярності.
Мгм.
Те ж саме для мене в'ялені томати на бутерброд, ще десь це просто відкриття.
О, так.
Так, вони дорогі, але зараз, ну, дружина часто їх десь додає.
Мгм.
Чи є зараз ще якісь такі, які набирають тренду, приправи, чи якісь такі речі, які додаються до страв, можливо, ти з практики можеш сказати?
Я більш користуюся спеціями, які вже використовував раніше або десь знав про них. Більш новими не цікавився, чесно.
І тим паче, що ти працюєш, так розумію, в українській кухні, такої, так, нашій традиційній, тому тут якби все незмінно, стандартно.
Українська кухня, так. Так. Так.
Що би ще ти міг сказати, те, що, можливо, на що ми, як звичайні люди, не звертаємо увагу в наших, не знаю, спеціях, в додаванні їх?
Є спеції, які направлені на якусь окрему кухню світу, наприклад.
Так, італійська, азійська.
Є італійська, яка використовує багато сухих трав, наприклад, в спеціях, це в пастах, піцах. Використовуються сухі спеції для декорації, також аромату і смаку.
Зазвичай що в італійську страву? От, якщо не помиляюсь, ми вчора закуповували з дружиною, на завтра будемо пасту готувати. От що можна додати?
Обов'язково купіть перець горошком в кінці, коли приготуєте піцу, і прикрасити, воно гарно виглядає і має смак саме горошком свіжо помеленим.
Угу.
Якщо ви не маєте чим його помолоти, це можна звичайною качалкою, там,
Так. Роздавити.
Лайфхак.
бутилкою скляною, отак можна.
Мексиканська кухня. От зараз мода десь іде на ці, ну, в нас це шаурма, там буріто зараз намагаються робити, туди йде рис, фасоль.
Так.
Що туди можна додати, щоб відчути?
Мексиканська кухня, як ми знаємо, це більш пікантна, в них дуже багато видів перцю, це як свіжі перці гострі, так і солодкі перці.
Так.
Це перець халапеньо, наприклад, який в більшості страв використовується в мексиканській кухні.
Я якось, коли був за кордоном декілька місяців, ну, до півроку, я спочатку не міг їсти мексиканську кухню. Вона настільки гостра, а потім я настільки став залежний від неї, насправді.
Так.
Ну, це просто ти їсиш, воно ну, ти звикаєш до цих ароматів.
Є дуже багато перців саме мексиканської кухні, там це халапеньо, який найбільш популярний, перець чилі, який також популярний, вони йдуть дуже гострі. Є перці, які менш гостріші, які дуже І корисні, і смачні для споживання.
Крім української кухні, от яка країна тобі симпатизує, куди би ти хотів поїхати, перейняти трішки їхніх ароматів, смаків, там, я не знаю, в Ліван, я знаю, в них там багато хумусу, або ці, ну, роблять фалафель, до прикладу, там, ну, є і корейська якась. От яка тобі симпатизує ще така до душі?
Дуже грузинська кухня подобається.
Давай 5. Отут?
Так, я з вами також солідарна, друзі.
А, грузинська, я тут 3 рази їздив просто.
Хачапурі. Хінкалі, так.
Їхні салати з горіховою, з соусом, це просто.
Так, в них дуже хотів поїхати, але трішки не вийшло, саме в гастротур по Грузії.
Угу.
Угу.
Це дуже цікаво, приїхати плюс 5 кілограмів в Україну.
Це респект, я тобі говорю.
Ну, як без цього?
Ціна якості це просто.
Так, це справді дуже цікаво.
Твоє побажання господиням.
Експериментуйте зі спеціями.
Ха-ха, клас. Ангеліна, ще будеш експериментувати?
Не бійтеся експериментувати. Так, ну мені подобається ось такий набір, прийдеться готувати борщ. <laughs>
На суботу.
З собою можна спакувати і будете вдома готувати вже
Так.
Так, до речі,
смачний борщ.
Чудово.
вже готовий.
Дякуємо. Дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами, поділилися багатьма секретиками стосовно такої внутрішньої кухні, в буквальному сенсі цього слова, і розповіли нам більше про ті спеції, які в кожній господині, можливо, є на кухні, ми роками ними користуємося, але як їх з'єднувати, то розповіли нам ви. Тому дякуємо вам.
Дякую вам.
Друзі, нагадуємо, що ми розмовляли про топ спеції на кухні і про ту базу, яка завжди має бути під рукою. З нами шеф-кухар Юрій Хміль. Тож, друзі, готуйте з насолодою, задоволенням та не бійтесь експериментувати.